Вередлива кішка. Дівчинка сиділа за столом і малювала картинки. Раптом прийшла смугаста кішка і стала дивитися, що робить дівчинка. «Що це ти робиш?» – запитала допитлива кішка. «Я малюю для тебе будиночок», – відповіла дівчинка. «Дивись, ось дах, ось труба на ньому, а це двері. А що я там буду робити? Будеш пічку топити, кашу варити». І дівчинка намалювала, як з труби будиночка іде дим. А де віконечко? Адже кішка стрибає у віконечко. Ось тобі віконця. 1, 2, 3, 4, сказала дівчинка та намалювала 4 вікна. А де я гуляти буду? Ось тут. Дівчинка намалювала паркан навколо будиночка. Це буде сад, сказала вона. Кішка подивилася і пирхнула. Який же це сад? Тут нічого немає. Почекай, сказала дівчинка. Ось тобі клумба з квітами, ось яблуня з яблуками, а тут город. Тут морква росте і капуста росте. Капуста, скривилася кішка. А де я буду рибку ловити? Ось тут. І дівчинка намалювала ставок, а у ставку рибок. Це добре. А пташки будуть? Запитала допитлива кішка. Я люблю пташок. Будуть. Ось тобі курочка, ось півник, ось гусак, а ось і троє курчат. Раптом кішка облизнулась, замурчала та тихо-тихо запитала. Ну, а мишки там будуть? Ну, в будиночку? Ні, мишей не буде.
А хто буде мій будиночок охороняти? Його буде охороняти, дівчинка намалювала будку. Буде охороняти ось цей бобик. Кішка навіть хвостом смикнула, і шерсть у неї чомусь дибки встала. Не подобається мені твій будиночок, сказала кішка. Не хочу я там жити. І пішла, нібито її образили. Ось яка вередлива кішка.